Ма, ну як твої огурці? Вони живі, здорові, да?
Да, потравила вчора і виноград, і огурці побризкала.
А ти препарат викинула пакетик подивитися, з чим ти обробляла?
Там препаратів так не було пачечки. Ридоміл,
Ридоміл?
січ, по-моєму, чи оце, що Микола дав, я забула.
А, світч.
Свічі.
Угу, ну, свіч.
І в шприцу щось, а що, я не знаю.
Шприцу, а яке кольором?
Ми брали таке красне, краснувате.
Красне, да?
Ми брали жидке і ділилися в шприци.
О, вони з братиком взяли в шприці якийсь препарат червоного кольору, друзі, і поділилися напополам з братиком.
У нас, ми бутилочки брали, а в шприци тоді понабирала.
Ага. І матуся обробила. Ма, а як ти об'ясняла, чим боліють твої огірки?
Ніяк не об'ясняла, сама взяла і потравила.
Просто брат дав. Ну, огурці, друзі, дуже причудові. Відійшли, немає вже ні пупирочок.
Оце ось один кущик, бачиш, ото почав пропадати, ну, поки держиться.
Да, там один тільки кущик пропадав.
А так, бачиш.
А, ма, я думаю, що це жовте, а це препарат.
То я вчора бризкала, то
Ага. Ні, ну, доволі такі гарні огурчики стоять.
оце один кущик, а так він красивий. А ти бачиш, абрикоса не сипеться, я вичистила, ти бачиш?
Оце.
А ти диви, який в мене еті.
Ой, бачу, матуся знов хизується своїми трояндочками.
Красота яка. Прямо вообще, ну красиві.
<laughs> Да? <laughs>
Ще не низькуваті вони, вон трошки зацепила,
Ма, ну дуже красивий і бутонів багато.
не достають до забору.
Я не достаю до забору. Та це ж треба вірьовкою підцепити і потягнути до...
Надо, я ось тут, я підв'яжу ось палку, така красива. Зараз палку заб'ю і підв'яжу.
Да, і не хочу. Дуже красиво. В мене також уже розквітають червоні, жовті, білі з рожевою серединкою, помаранчева скоро Вестерленд заквітує. Ну, матуся від червоної балдіє.
Красиві. Красиві.
Намагаються підв'язати, щоб ще красивіше було. Щоб вони стояли до гори, а не клонили свої голівоньки, друзі, до землі. Ви бачите, як вони всі на землі лежать. Скільки бутонів. Ну, ма, це ж плетиста, не кущова, і в неї довгі пагони. На слідуючий рік, ма, вони будуть ще довше. 2-3 метри це
Так вони доставатимуть сюди, я ж їх
доставатиму, дайте.
на сітку ось.
На сітку підв'яжеш. Ну, молодець, такі квіточки гарні.
З відкритою серединочкою. Ну, дуже яскраві, і камера не дуже бере їх такий колір. Ой, молодець. Ну, щас краще стало, да, вона розпушиться трошки.
Тут кров.
Отак, друзі, почали з огірків, закінчили трояндами, абрикоси почали розповідати, нічого не розповіли, не показали. Матусі потрібно швиденько все показати.
Треба ще забити і підв'язати сюди так, щоб красиво, бачиш.
<laughs> Ой, ма, ну яка фотографія буде гарна. <laughs> Ой, ну, да, дуже красива, да.
Красиво?
<laughs> Пахнуть вони, ма?
Ні, не пахне.
Не пахнуть, да, аромату нема на цих.
Красиво.
Ма, так а що ти за цих Юлі Палі, ма, ну що за питання?
А я красива?
То ти сама красива в світі.
Ну, кущик красивий, конечно.
<laughs> Ма, абрикоси, ти кажеш, вичистила під деревом, і вони перестали сипатися.
На землі немає поки, бачиш? Ну, не сипляться, я бачу ж, на землі нема ж, бачиш.
Ну да.
Нема на землі.
Угу.
Немає.
Ну це добре, що нема, значить.
А ясно, бачиш, може, які ще осипляться, тому що, он, бачиш, на ній болячка.
Ну це ж та моніліоз, я вже з огурцями попутала антракноз.
Да. Ось, бачиш, яке.
Мені написали. Да, бачу.
Ось.
Ага, да. Це не моніліоз, ма, це теж якось називається.
Да.
Ну, абрикоски висять, мама. Все вигребла, немає на землі більш абрикосок.
Да.
І оце вони всі он.
Тут цыплятка будуть гуляти, але вони ще малі, я боюсь, що кіт украде.
Цыплятка. Да-да-да, ні, ще маленькі.
Дуська 10 штук кіт виносив.
Ага, щас.
Отаких, як у нас серебристі, ото.
Да?
Уже величенькі.
10 штук?
Оце отаких і забрав.
Ух, ніфіга собі. А щас я огурці хоч покажу людям. Друзі, з огурчиками все гаразд. Відросли. Ну, я думала, що щось жовтіє, а воно не жовте, а матуся обробляла препаратом. І оце таке на крайочках трішечки нібито жовтіє. Дирочок немає. Пупиришок також немає. Листя так трішки зжималося і пупиришками бралося. Ось один листочок, бачите, який некрасивий. Оце також хвороба. Дивишся, нібито нічого нема. Кліщів, звичайно, не побачиш, тому що вони ж в мікроскоп тільки їх побачиш. Дирочки образовуються, це антракоз такий. Таке захворювання мені написали назву, я почитала. Так, Дійсно, це ця хвороба. Ось бачите, на листячку деформація йде. Або круглі дирочки, або трішечки кривенькі. Ну, головне, що вони відійшли. Тепер весь час потрібно обробляти їх, і вони підуть в рост. Молоді пагони будуть уже без хвороби виходити. Укропчик, той, що ми разом з вами сіяли, є відео.
Вже капусточка в'яжеться.
Да?
Да.
Що, серйозно?
Вже, да, це рання, да. Бачиш?
Друзі, у матусі вже капуста зав'язується на ранній.
Ось бач, як крутяться ти.
Да.
Ось, бач, як вона вже закручується. Вже головки будуть.
Да, оце. Угу.
Вона ось, бач, як вона швидко тут, я її поливаю. І вже вона в'яжеться. Ось головка туди-сюди, головка буде.
Угу.
А оці, що тітя Ніна дала, бачиш, які хороші.
Дуже красиві, симпатичні.
Низенькі і не в'язати нічого.
Оце вони, ма. Вони, ма.
Вони, да, не в'язати нічого. І вже там я бачила з пуп'яшками. Тонуть. І пізно посадила
Друзі, у матусі вже помідори з бутонами.
пуп'яшками.
Так, заклали вже квіточки на оцих дрібненьких. Це і сестричка дала рідна. Помідорчики будуть дуже дрібненькі.
Зато низенькі не в'язати ними.
Да, зато дуже низенькі. Бачите, які вони приземлені до землі.
Он набила, бачиш, 6 ямок і сливка та висока.
Кого?
Он набила, буду вже підв'язувати, як буде вище.
Яку сливку? А, друзі, вона для своїх помідорів сливки вже стовпчики набила в землю.
Окей.
І буде майструвати. Ма, а ти і мотузками будеш підв'язувати?
Ну, звісно, це ще рано підв'язувати. Як чуть-чуть падатимуть і буду підв'язувати. Вони будуть високі, і вони тепер так гарно будуть тут.
Ну, симпатично, ма.
Вони будуть десь отак.
<laughs>
Вони десь отак будуть. Отут тут. І вже ще теж ні, ці.
А сливка червона?
Ні, по-моєму, красна, теж з пуп'яшками.
Ну, красне-червоне це одне те саме.
А там у тебе ти бачила, що вже зацвітають, цвітуть помідори.
Хто? У мене? Да, я дивилася, ну, друзям ще.
То видно ранні, мабуть, і шапка, і листя зовсім друге.
Да, я друзям ще не показувала, огляд огороду свого ще не робила.
Я не знаю, чи наливати у ванну води та їх полити, дощів вже нема.
У мене також. Кого?
У тебе помідори.
А, та не знаю. Чи потрібно поливати, друзі, чи не потрібно.
Нема дощів. Мені їх підполоти, ти підгорнути.
Угу. Ну, це, друзі, отакі опори вона поставила. А для перцю татко зробив вообще там шикардос буде. Там ціла китайська <laughs> стіна буде. Ма форзиція, як, а это, керія.
Я поливаю її.
Керія трішки листячко пожовтіло на керії.
Ну, то понятно, що пожовтіє. Я її поливаю кожен день.
Сонечко. Ти хвилювалася, що сонця не буде їй вистачати.
Оце роза красива, то її там і Плести з полоски.
Да, матуся не нарадується трояндочки плетисті, як вона їх любить, друзі.
Диви, який кущик, ну так красиво.
Червоний, жовтий. Ма, ти знаєш, що в тебе тут виноград проріс?
Та я викидаю, це не гожий, то наше тут. Ну, оце ж колись тут був, він у тіні.
Тут, друзі, колись у неї ріс виноград, да, опора була.
Він не нужен, це отой наш простий. Поливаю її, вона ще цвістиме, ну так така пахуща. От вона пахуща.
Да, вона дуже пахне, і рожева, і біла.
Та швидко цвітається жовта, от лілія буде красива.
Лілія дуже красива.
Дебела.
Ма, де цеплята?
Малі, та там же вони в проході.
Да. А я думаю, де вони є?
Вони вже гуляють. Я боюсь їх, я б випустила кіт, не дай Бог, вони ще маленькі.
Ну да, кіт це дуже опасно.
Цих, може, вже й не возьме.
Угу. Форзиція, друзі, ще тримається. Дивіться, яка зелененька. Гілочку ми сюди положили. Ось маленькі росточки торчать. Це форзиція. Юка біля форзиції повилазила. Матуся кожного року її обрізала, і вона пропала.
Бачиш, я поливаю, вона і пішла. І там он зелененький ж, бачиш.
Да, ну бачиш. Та хто його знає? Мені сказали, з форзиції живці не роблять, не приймаються.
Да? Ну, диви, зелене.
Ну, це одна людина написала, може.
А це оте зелене, да, чи лілія.
Юка, це юка дуже красиво квітує, ма.
Юбка. Юбка, тю. Ото, може, вона що, та вона цвіте і тут тільки висока ж у тіні.
Вон... Нарциси прибереш, а горіх отой приберемо.
Та приберу, я лучше тут. Та це ж треба вирубати.
Бо потім зміцніє, ти нічого не зробиш.
Я вирубую його. Його не тут, його треба вирубати.
А, уже все.
Молодий не.
Угу. Салат ма їсте ще?
Звісно, я й поливаю, ти що?
Весь час, да?
Прямо листочки нариваю, може салат не їмо, а так листочки. З усім, ну вкусно.
Ага. Угу. Ма, з укропом що будеш робити за цим?
А я вже все поробила. Оце ж те, що твій підсівала, бачиш, щось молоденьке ще.
Ну, він низенький же ж мій, бачиш?
Та це він що ще не виріс, а мій воно який.
Угу.
Окроп, то я ставила ж огірки, на огірки закривати. І ото. А
Ма, кому ти петрушку вирізала?
Олі.
Який? А, я зрозуміла, сусідки мої.
Вона швидко одросте. Ну на що аж два рядка тільки і ходить ніяк.
Петрушки?
Да. Ніхто не їсть.
Я не знаю, навіщо ти взагалі так багато петрушечки.
Ну, два рядочки, ну вона така красива. Мені рядочка тепер хватить, і воно ще буде одростати. Вон Наташі вирізала в краю трошки парикмахерський.
А, Наталочки.
І диви, вже відроста.
Угу. Бурячок, пошли подивимось, як гарно.
Красивий бурячок.
Та буряк, скільки ми 4 дня не дивились, не були.
Поливаю ж, поливаю, через день поливаю.
Наскільки?
Дай капельку
Друзі, до матусі знайома прийшла. Пішли, поспілкуються трішки. Давно не бачилися. Знайома її від'їжджала на довгенько, а це повернулася. Звичайно, що <laughs> спілкуватимуться зараз. Так, ну давайте прогуляємося ще, подивимося, що тут у мене. До бурячка ми не дійшли. Покажу вам, який гарний бурячок. Так піднявся, височенький, друзі, пухнастий, листячка скільки наросло, та борщики тільки варить та й варить. Із верхівок, і з кінцівок. <laughs> Ви подивіться, що тут робиться. Оце отакий бурячок у матусі. Ну, звичайно, вона його поливає. І поливає, друзі, кожного вечора. Тобто тільки сонечко заходить, вона достає шлангу, та що достає, вона в неї ось лежить. І оце вона із шлангочки весь огород повністю поливає. Часничок, який вже зав'язався, уже там і головки, і листячко добре, але вона все одно його заливає. Земля волога, подивіться, вона повністю все поливає. Тобто тут овочевих культур нема таких, щоб вона не поливала. І квіточки, і кущики, і навіть дерева, татко глибокі обкапує канави, робить навколо дерев і також проливають. Але трішечки пізніше, як літо буде в самому розгарі, буде дуже спекотно, і тоді, звичайно, будуть робити канавки, поливати навіть великі дерева, коли дуже жарко. А зараз, друзі, так, більш-менш ще терпімо. Вночі взагалі прохолодно, а в обід так, трішечки жарко. От я вже ходжу, щочки рум'яні, тому що мені трішки жаркувато. Ніяк не обріжуть вони оце сухе гілля. Я забуваю взяти секатор, друзі. Це ожинка, вона в них дуже добре пішла. Це колюча ожина, не така, як в мене. І оце трішечки пропало тут у них, і треба прибрати обов'язково сухе гілля, тому що все, що сухе, друзі, воно також тягне соки. Матуся дуже хоче таку, як в мене, безшипну ананасну ожинку, дуже крупна, чорного кольору. У неї вона більш така червоного кольору, більш на малинку схожа. Дрібненька, маленька і червоно-чорна, кисловата. Моя ота ананасна набагато добріше. Ну там ви вже бачили, два кущики з'явилося, так що посадимо. Так, огурчики ще раз вам покажу, бо друзі питали, що з нашими огурцями, чи живі вони, здорові. Живі, підросли, друзі, все гаразд. Матуся вилікувала, там декілька препаратів купила, я вам покажу. Виноград, друзі.
Також поливається, також обробляється ось все листя, якщо побачите, в крапинках препарату. Тобто листячко також обробляється, друзі. Так, що ще тут? Щавельок, який також ми разом з вами садили. Матусі допомагали. Щавель добре розростається. У мене, друзі, щавель, я взагалі не можу його розвести. Скільки не сію, він не приймається. Насіннячко зовсім не всходить. А матуся густо, я густо посіяла їй, і, мабуть, кожна насінинка проросла, тому що чагарнички такі добрячі. Ну тут хватить і мені, і матусі, і багатьом ще людям, з якими мама поділиться. Так що щавельок буде, щоб в морозильну камеру закласти, а взимку ми потім борщики варимо зелені, дуже добрі, з яйцями домашніми. Рання капусточка вже головки зав'язує, так що і капусточка буде. А от войлочна вишенька все-таки верхівочка пропала. Дуже було багато на ній ягідок, друзі. На жаль, ягідок більше немає. Гілочки там, де зав'язались ягоди, всі засохли, пропали. Це хвороба, схожа на моніліоз. А інші гілочки, молоді пагони, відростають. Тобто кущик не зовсім пропав, відросте, але ягід буде дуже мало. Так, чорна смородинка, до якої я ніколи, друзі, не підходжу. Чорна смородина у матусі дуже гарна. Кущики пишненькі, хоч і молоді, але вони тут знаходяться під деревами, яблунька семеренка, груші, і вони дуже повільно розростаються. А так чорна смородина повинна високою, набагато вище відростати. О, друзі, сьогодні в обід добре, тепленько вже. Ой, рука болить. А от вночі було трішечки прохолодно. Грушечку, яку татко обрізав, мабуть, гілочки на кінцях пропадали, тому що він дуже цікаво її обрізав. Просто кінці гілочок пообрізав. Грушки з однієї сторони дерева є, а з іншої немає. Ну, чому так вийшло? Тому що на цьому дереві приколіровано два різних сорта груші. Так, друзі, фундучки. Татко знов просив у мене фундуки, я йому похизувалася, що в мене відросли з горішків два нових саджанця фундучка.
І він попросив у мене, говорю, па, будуть, я обов'язково дам. Зараз, друзі, і мені потрібно трішечки розвестися і засадити там, де я хочу, біля сітки рабиці. Зробити такий невеличкий парканчик із фундучків. Це буде гарно. Так, тут десь у нього був фундучок, ну щось я вже його не бачу, мабуть, він пропав. Знайшла для татка ще один саджанець фундука. У нього якісь два дерева пропали, і він хоче посадити там два фундучка. Так от один я йому знайшла. Подивіться. Він його просто не бачив, бо він дуже малесенький. Ось оце ось фундук. Це канавочка, в якій він висаджує на дорощення фундучки. Татко в подвалі у відрі з піском вирощує молоді саджанці фундучка, а потім висаджує їх на вулицю в глибоку канаву, рік іще дорощує, плівкою накриває. І оце з цієї канавки він всі молоді саджанці роздав, а ось один забув. Він його скосив, і з корінця пішли, листячко ось пішло. Тому я скажу, що у татка фундучок є. Розведемося фундучками, друзі, нічого страшного. Було багато, а коли вже роздали людям, тоді і нам понадобилося. Все як завжди. Закон підлості ніхто не відміняв. Він як існував, так існує і по сьогоднішній день, друзі. Так, ну все так, огляд зробили невеличкий. Ну все, друзі, зробили невеличкий огляд городу. Показала вам огірки, живі, здорові, ростуть і розвиваються добре. Помилувалися городом, маминою працею. Пшенички своїм курочкам набрала. На сьогодні достатньо. Піду тепер в себе попрацюю, але це вже покажу вам в іншому відеоролику. Ну все, мої хороші. Гарної вам погоди, хорошого настрою і всього самого найкращого. Пока-пока, мої рідненькі.